Учні Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один провели шкільну лінійку, присвячену Дню Героїв Небесної Сотні. Звучав гімн Євромайдану. Учні були одягнені у вишиті сорочки та тримали в ручках свічки. На стінах висіли фотографії загиблих на Майдані та малюнки учнів. Нижче лежали автомобільні шини, оздоблені жовто-блакитними стрічками, каски та квіти. Розпочали захід екскурсом у історію.
Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад й кривавих заворушень. І мову, як духовний же оплот, втирали в бруд. Прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Здавалось, все скінчилося. Давно минуло і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти знову плачеш, Україно?
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, за кілька днів до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, український уряд радикально повернув курс держави від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на розвиток співпраці з державами-членами С Н Д.
тридцятого листопада обурена таким рішенням уряду молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві, всіляко підкреслюючи мирний характер своєї акції. Невдоволення підтримують по всій Україні. Це був початок Революції Гідності. Та злочинна влада вчинила замах на мирний протест і на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома і до сьогодні.
Учні Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один сповнені патріотизму та жалю до тих, хто загинув так рано і таким молодим. Чуттєво декламували вірші, співали пісні, присвячені Небесній Сотні, та виконали танок, який уособив у собі весь біль та переживання за героїв, яких вже немає з нами.
Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, любив Україну, вона Як і ти була в мене одна.
Дивились вслід братам, батькам, синам. Вони загинули за нас весною, віддали все, що було в їхньому житті, і ринули у небо сотнею святою боронити звідти нас від ворогів.
У темне небо, по руках, в відкритих трунах, до світу кращого, крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди. Зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, тож хай прийме тіла їх мерзла ще земля.
Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голови поклав ці темні дні. Серця мільйонів болем умивались, сльози міль... очі мільйонів сльозами уливались. Серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий.
Із щирою та теплою промовою виступив директор школи Петро Аврамчук.
Я сподіваюся, що та іскорка, отой щем в душі, який є у кожного з нас, у пам'ять за тих героїв, які загинули під час Євромайдану, про тих воїнів, які загинули на фронтах наших воїнів, тих, які сьогодні захищають нашу Україну, я хочу, щоб ваше ставлення шанобливе, доброзичливе завжди залишалося до них. Я хочу, щоб ви виховувалися на тих гарних традиціях українського народу, який є. І дуже сподіваюся, що кожен з вас, завершивши навчання в школі, обере правильний шлях в житті і своєю діяльністю, своїм навчанням, своєю працею несе гідний внесок в те, щоб наша держава, наша Україна стала незалежною, сильною європейською державою. Слава Україні!
Усіх, хто віддав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої єдиної України, вшанували хвилиною мовчання, запалили свічки. Хтось плакав, хтось, схиливши голову, дивився на вогник сумними очима, та ніхто не залишився байдужим. Герої не вмирають, вони завжди будуть у наших серцях.